Заїжджаю в Веселянку, щось димить там, незрозуміле.
Веселянка Запорізького району. Тут постійно обстріли, за кілька кілометрів від села інтенсивні бої. Тож все більше людей наважуються на евакуацію.
Не плач, все буде добре, вже забираємо.
Велика родина разом з бабусями та дітьми, кажуть, страшно жити, коли обстріли не вщухають. Днями усю ніч просиділи в погребі.
Мала, я дуже спугалася. Тримайся, все буде добре.
До Запоріжжя родину вивозив капеланський патруль спільно з ювенальною поліцією. Нині усі семеро жителі Веселянки у безпеці.
Раз, два, пригнула. Все, на ноги стала.
Що ви таке? Тільки що 100 піднімав сам.
Ми, знаєте, до останньої миті сподівалися, що ми зможемо там жити. І ми жили весь цей час, поки йшла війна. І начебто було добре, і інколи пролітало, але так, як вже почалося декілька останніх днів, коли вже артилерія достає, коли вже ці снаряди просто прилітають прямо біля дому, і ти не знаєш, куди бігти і що робити. Вчора взагалі каби прилітали по нашому селищу. То це жахливо, знаєте, і страшно, за дітей страшно, і за себе страшно, і не знаю, що робити далі. Будемо просто їхати далі. Життя, знаєте, дорожче, дуже важко залишати будинок, дуже важко залишати те, що там залишилося, життя своє. Але життя дорожче.
Вже в місті тимчасовий прихисток їм надав пастор однієї з церков.
Надіємося, що все ж таки перемога настане, що ми вернемося в свої края, що, може ж, не розіб'ють хати, то повертаємося. Дуже тяжко, да, виїжджати з своїх хат. Ну, все ж таки віримо в Бога, дякуємо капеланам, що нам допомогли.
Із собою взяли найнеобхідніше і, звісно, не могли лишити домашніх улюбленців – 4 кошенят.
Наше хазяйство, яке змогли забрати, наші кошенятка, будуть їхати з нами далі. Ну, куди ж їх маленьких кидати? Вони ж крошечки, вони ж без нас пропадуть.
Це моя любима улюблена кішка Іріска. Вона дуже іспугалася того, що ми переїхали, і вона зараз дуже перелякана і не дуже хоче на руках сидіти.
А взагалі, що полюбляє Іриска?
Вона дуже любить спати на руках, вона дуже любить спати десь високо, щоб їй головне, щоб високо було. А де – неважно вже, щоб високо було. Вона любить спати на вершині чи дуже любить з людьми сидіти, вона любить в компанії сидіти.
Вивозять людей з-під обстрілів з перших днів Великої війни. За цей час близько 25 тисяч. Везуть переважно у шелтер, але є й такі, що їдуть до родичів чи знайомих. Протягом місяця в середньому евакуюють близько 100 людей.
Вивозити дуже складно. Ну, ви бачите, що у нас броньовані машини, і інша машина, вона обладнана всім необхідним. Там у нас є реби проти дронові стоять, які Садять дрони. Но зараз же ви знаєте, що дуже багато дронів, які на оптоволокні, і ці реби вони не спасають. Ну, броньована машина є. У евакуації дуже складно зараз, і бувають такі місця, де дуже складно вивозити людей.
Звернутися за допомогою у безкоштовній евакуації з прифронтових громад можуть не тільки жителі Запорізької області, а також і Донецької.
Друзі, якщо вам потрібна евакуація, ми евакуюємо з тваринами, з речами, з майном. Ви можете звертатися кожного дня, 24 часа на сутки, 7 днів на тиждень. Ми за цими телефонами робимо евакуацію. Якщо буде потрібна допомога, евакуація, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.
Родина ж з Веселянки у Запоріжжі лише переночує. Далі, кажуть, поїдуть до Одеської області. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.